Отакий капсульний готель у Індонезії. Карткою відкриваю. Ось вона, моя капсула. Виглядає дуже круто насправді. Дивіться, ось так от. Ну і. Ага. Так от доторком руки. Врубаю світло. Тут оце світло. Оце світло. Є телевізор, але тут лише індонезійські канали. Нема Ютубу, нічого немає. Тут ось такі наушники висять. Вентилятор можна включити, тобто там прохолодніше в кімнаті. І якщо тут спекотно, то воно наганяє то повітря прохолодне звідти. Нема розетки, є лише USB, тобто можна зарядити телефон, але не можна зарядити ноутбук чи щось інше. Виглядає наче круто, але якість всього цього настільки китайська у поганому сенсі цього слова. Жодної шумоізоляції немає. Все таке іграшкове прям. Тонюсінький пластик. От трохи ще вдарити, і воно проб'ється. Та вон там я навіть через дірки бачу кімнату сусіда. Тобто відкрив, закрив двері, нічого не змінюється. Я чітко чую, як там байки за вікном їздять, вже не кажучи про те, що як сусіди хроплять. Може, трохи краще за шторку, але я все ж таки думаю, що ідея капсульних готелів трохи не в цьому, що ти повністю там закриваєшся і в тебе там свій власний світ. Але тут такого відчуття немає. Але все одно це був цікавий experience.